Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ми з вами продовжуємо рухатися подорожю старшими арканами, проживати старші аркани, проживати ці ситуації разом з ними, і ми продовжуємо з вами навчатися в цьому житті, всьому. Цього року, цього разу ми навчаємося разом з арканом Зірка, навчаємося прощати, навчаємося лікуватися, навчаємося обирати саме те, що нам потрібно, саме те, що може нас вивести в щось перспективне. Ми обира... ми вчимося обирати перспективу, бути перспективними, планувати. Ну, в общем, по зірці дуже багато можна <laughs> говорити ще різного-різного, але основні віхи я вам окреслила. Сьогодні ми з вами працюємо з двома варіантами розкладу, який називається «Зірка», який я беру на сайті Labyrinthos. Я залишу, звісно ж, на нього посилання. Він перекладений мною, Google Translate і мною. <laughs> Тому давайте починати. Ворожіння загальне, але якщо ви потребуєте лікування, потребуєте підказки, що, можливо, ви не знаєте, що у вас не так, а ми зараз з вами підсвітимо, да, цю історію. Можливо, ви чимось мучитеся, не розумієте, куди спрямувати свої сили і енергію, а нам зараз карти Таро зроблять дуже класний, класну підказочку. <clears throat> Два варіанти. Інфернальне таро, таро фей і таро магічної душі. Це дуже цікава колода інді-видавництва, штучний інтелект, хоча я його і не люблю, але це подарунок, і я його не віддаю нікому. Я сподіваюся, що ви обрали перший, другий. Да? Всього два варіанти, бо ворожіння досить об'ємне, і якщо ви раптом хочете таке саме ворожіння у особистому ключі, так, то, будь ласка, звертайтеся, і те ворожіння буде набагато-набагато об'ємнішим, ніж те, що я даю так, як приклад. Хоча це теж дуже такий цінний, як на мене, цінна інформація. Не кожен таролог здатен е, таку інформацію нам, нам давати. Українські тарологи дають її сто відсотків, особливо наші, мої колежанки, е, тому до них також завітайте. Ну, а я буду починати. Перший варіант – Фей Таро, і ми з вами робимо розклад зірка. Перша карта буде достатньо такою тригерною, серйозною, тому що ми тут з вами будемо щось зцілювати, щось лікувати. І перша карта – це карта рана. А я ж попрошу тих, хто вибрав перший варіант, звісно, що налаштуватися, відкрити серце, щоб послухати цей розклад, щоб його відчути, можливо, навіть не скільки почути, а відчути, да, ті меседжі, які вам хочуть сказати карти Таро. Тому що ніколи інформація не приходить для, до нас не тоді, коли ми хочемо, так? Не тоді, коли Ну як, тоді, коли нам треба це почути. Тому я дійсно сподіваюся, що всі, хто мав почути цю інформацію, вони долучилися до нас. Підписуйтеся, залишайте коментарі з е, зворотнім зв'язком. Дуже буде мені приємно і цікаво. Отже, поїхали, питаємо, що болить, що потребує відновлення, яка ваша рана? Сімка мечів. Вам, вас дуже сильно обманули. Вас дуже сильно обманули, зрадили вашу довіру. А, в общем, да, з-за кута хтось підкрався до вас неочікувано і тюкнув по голові. Сімка мечів, хоч карта і ментальна, але вона дуже сильно ранить і серце наше з вами, тому що після цієї карти ти вже не дуже хочеш комусь довіряти. Да? Тут могла бути що? Кража грошей, можливо, у вас гроші ем, позичили і не віддали, можливо, вас зрадили, да? Хоча там людина може навіть і не вважати це зрадою. Але це болюча карта, це коли ти відчуваєш, що тебе використали, так, що десь ти відкрився набагато, забагато людині, хоча нічого не предвіщала. Ой, ну, в общем, да, це така сімка мечів, це карта того, що ти відчуваєш себе обманутим, відчуваєш, що тебе використали, що ти не... І починаєш шукати причини в собі. От саме жахливе, що ти починаєш себе газлайтити, що я зробив не так. Ви все зробили, як могли, вас просто, ну, ви просто потрапили до людини, яка не цінувала те, що ви робили. От і все. Далі, друга рекомендація. Як ви можете підтримати своє зцілення? Як ви можете себе підтримати, підживити себе в певній мірі? Жриця. О, знаннями внутрішніми, саморефлексіями. Дуже сильно вам потрібно в себе зазирнути. Тут не треба шукати винувати, вину, винуватість у собі, але по жриці, я думаю, що а, вона натякає нам якраз, от бачите, в неї тут за спиною час намальований, що, можливо, вам були якісь підказочки в неї, книжка відкрита. Можливо, у вас були якісь підказочки, які говорили, що людина поруч з вами, люди поруч з вами, організації, які там, можливо, дотичні до вашого обману, що були якісь редфлеги, да? Були якісь знаки, були якісь ем, ознаки того, що щось нечисто, що щось не так. І тому це зцілення, воно просто проаналізуйте, так, що ви не побачили, де у вас да, відбувся збій вашого відчуття, вашої інтуїції. І все, не копайте себе, не закопуйте себе, ні в якому разі не гризіть себе, не гризіть собі нігті. От, бо нігті ще треба, ще попробуй потім їх відростити. А, тому, да, тут вам потрібно серйозно себе просто, я ж кажу, тут має бути грань дуже чітка у вас, зрозуміти, де була помилка, да? Чи була вона взагалі. І, ну, це навіть не помилка, тут іменно в тому момент, що ви не побачили, да? Що ви пропустили або ж на що не звернули увагу. І все. Себе постарайтесь не картати, не, не звинувачувати себе.
Заземлення. Що змусить відчути вас в безпеці? Як вам залишатися таким от, да, базованим під час цього зцілення? Туз жезлів. Ну, що? Вам тут кажуть, що, по-перше, ідеї нові можна втілювати в життя, але тут прям картинка підказує, що якраз про заземлення у вас є сенс подумати, просто зайнятися рутинною справою, висадити щось в городі, в клумбі, в горщику, якщо немає дачі, да, чи села, чи можливості попрацювати в землі. Тобто тут однозначно, да, якась така справа, яка принесе, може принести плоди, які ви можете побачити, пощупати. Тобто не просто написати пост в мережі, ні, ні, ні. Тут потрібно прям щось зробити таке, що ви можете відчути, почути і, і створити. Тут може бути, знову ж таки, картина. Да? От ви відчуваєте, що вам потрібно свої емоції віддати творчості, так? Виплеснути це все на полотно, чи там на хустку, на тканину, на, я не знаю, свічку скрутити. Ну, щось таке, от, да? Щось, що, щось таке, що ви можете відчути. Можливо, вам хочеться купити, давно хотілося купити шматок вощини і зробити якусь свічку програмну і е, через неї викричати оцей весь біль свій, да? Неприйняття оце. Як why not? От, тому що туз жезлів це ж у нас і про вогонь так само, і про м- щось, що проростає. Тому подумайте про такі от приклади. Можливо, ви самі знаєте, що вам допомагає, і ви просто не звернули на це увагу, але я думаю, що ви знаєте прекрасно, що вам, що вам найкраще імпонуватиме в цьому випадку. Четверта позиція – натхнення. Що вам дає надію, хто або що вселяє віру, впевненість і дає волю йти далі. Що у вас вселяє надію, віру? Імператор. Так, ну дивіться, я тут, ну, мені не видається, що людина вас зрадила, тому що якщо ви вірите, що вона, ну, надійна, так? Але тут імператор, понімаєте, проблема імператора цього в тому, що він тіньовий імператор. І він, по-перше, відірваний від реальності. Да? Ви бачите, що його матерія, вона висить у повітрі. По-друге, в нього далеко його меч. Раптом що, він не зможе вам допомогти. Але, можливо, ну, ідейно він вам допомагає. Да? Можливо, це батьківська фігура, братська, брата вашого чи чоловіка, який каже: малишка, все буде добре, да? Не переживай, будь ласка, ми з тобою з усім справимося. Може, він сам не відчуває, да, якоїсь такої впевненості, але вас він запевняє в цьому. Це може бути просто, ну, умовно, як якщо структура, так, то це ваше якесь місце роботи, яке береже вашу кукуху, да? Тобто рутина, от, да, що ви прокинулись в понеділок на дев'яту, поїхали на роботу, в шостій повернулися, робите якісь справи, да? Можливо, механічно, можливо, не дуже замислюючись, але суть в тому, що саме це, іде, це тримає вас на місці. Да? Воно дає вам надію, ви розумієте, що ну, не все закінчено, що у вас все попереду. Тому що четвірка – це що? Це тільки початок, це ну, фігура батьківська, да? Батьківська хата, по суті. Ти ще зможеш з неї піти і начудити ще до двадцять першого старшого аркану, до двадцятого старшого аркану, до двадцять першого, до двадцять першого старшого аркану ще ого-го скільки. Тому тут, в принципі, для вас якраз надією може бути і батьки, ну, фігура батьків, як таких. І вони вас надихають, можливо, навіть, да? Підтримують максимально. Благословення. Що є благословенням для вас зараз? Що вам допомагає в ці хвилини? П'ятірка кубків. Ну, дивіться, по п'ятірці кубці, кубків благословення. Я думаю, що ви дуже сильно бережете те, що у вас лишилося. Да? Тобто не от то, що пішло, хай йде, втрата матеріальна там, чи ще якась, неважливо. Але п'ятірка кубків, вона дуже часто зосереджується на негативі, а ви вмієте якраз ну, зберегти те, що у вас є справжнє, да? Тобто ті емоції. То ви себе бережете, ви бережете свої, свій емоційний стан, і вам допомагає в ці хвилини саме усвідомлення того, що це прохідна ситуація, да? Що вона могла статися з будь-ким, що ніхто не застрахований від цього, що у вас, ну, насправді все, все то попереду. Бо п'ятірка кубків – це хоч і кризова карта, але це не фінал масті, да? Знову ж таки, я повторюся, що до фінала масті ще ого-го, ще ходить і ходить. Це так, такий проміжний етап розчарування, проміжний етап. Знову ж таки, у вас тут не випали старші аркани е, на проблему, на проблему, да, на рану. Це ситуація для вас, для вас зараз вона кризова, для вас неприємна. Звісно, що воно відчувається тиск. Але в цілому, глобально, це прохідні карти молодші аркани, да, це події, які, в принципі, можуть бути в вашому житті, а могло їх і не бути. От, але все одно вони вам для урока певного були дані. Ну і бажання. Яке ваше найбільше бажання, про що ви мрієте і до чого ви прагнете, таке собі. Е, ваша мрія, яку ми зараз подивимося, і вона, можливо, вас зможе змотивувати, да, виходити з цієї кризової ситуації. Ой, сімка пентаклів. Ну, мрія у вас насправді, знаєте, така м- досить прагматична, досить е- ну, людська, чоловіческа, з чоловіческим лицом, як то кажуть. Так, видно, видно. Сімочка пентаклів наша з вами тут в, в контексті мрії. Вона говорить про те, що ви, можливо, на паузу поставили свої мрії, тому що я не бачу якоїсь такої глобальної мети. Мета по, мрії, по сімці пентаклів – це, можливо, Не спішити за якимись тенденціями, да? Не спішити за якоюсь такою незрозумілою метою, яку вам хтось намалював, да? І типу, ви за нею спішите. Ваша мрія зараз бути заземленим, бути статичним, мати спокій, да? Отчепіться ви від мене. <laughs> Тобто мати якийсь відпочинок, передишку, так? Насолодитися тими результатами, які ви вже досягли. Тому що сімка пентаклів – це, ну, тут же гномік відпочиває, да? Тобто в нього щось виросло, він чекає, поки воно дозріє. І тут історія якраз в тому, що оце от вам, можливо, навіть і подобається процес очікування, процес підготовки до чогось, да? Процес е, такого не скільки фінального результату, скільки такого періоду, коли воно все готується, збирається, проєктується, і потім на фінальній стадії вже вистрілює. А вам подобається сам процес, вам подобається оцей от момент очікування. Можливо, навіть коли ви все підготували, там, здали в роботу, і ви чекаєте, коли вам скажуть результат. Оце для вас саме цінне зараз на даний момент, і ви, в принципі, насолоджуєтеся цим. Я не бачу тут розпачу в цій карті якогось такого, да, який би сказав, що вам м- треба активніше якось. Ні. У вас просто в своєму темпі, в своїй справі ви працюєте. Тобто, що, я підсумовуючи цей розклад, можу сказати, що для вас він, ну, знову ж таки, не супер якийсь жахливий, але не суперприємний. Це така прохідна ситуація, яка в вашому житті може статися знову, а може і не статися. І просто на майбутнє ви вже будете знати по жриці, так, ви вже будете досвідченою особою, яка знає, що їй чекати і як запобігти, можливо, навіть якомусь розпачу. Тут ще, знаєте, мені оці от сімка-сімка закрили. Я ще думаю, що хтось, можливо, вкрав ідею якусь у вас, да? Під, підслухав і видав за свою. А, а тут ви хочете, знаєте, все-таки насолодитися своїми, своєю роботою, да? Визнання, можливо, певне. Чи отримаєте ви визнання? Давайте до закохані отримаєте. Я думаю, що отримаєте. Все стане відомо, хто чию ідею, куди забрав, і тут буде все зрозуміло. Так що не переживайте. Дякую, варіант номер один. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви з... Ну, скажімо, що вам сподобалось це ворожіння, що воно вам було, що вам допоможе просто навіть видохнути, так, не накручувати себе лишній раз в якихось там питаннях, так, з, з тим, що у вас, можливо, щось не виходить. Все у вас виходить, все добре. Так, варіант номер два іде. Магічна душа. Таро магічної душі. <clears throat> Отже, будь ласка, варіант номер два. Налаштовуйтесь на ворожіння. Розкривайте серце, вуха так само. Відчуйте цей розклад, налаштовуйтесь на нього, залишайте фідбек, якщо він вам резонує. Якщо не резонує, все в порядку, можливо, хтось інший вас зачепить із мантиків, тарологів і взагалі людей. Ну що, давайте дивитися для варіанта номер два розклад зірка. Рана. Що болить, що потребує відновлення? Так, що тут у нас? Сімка кубків. Ой, знаєте, що ви тут собі щось накрутили? Накрутили по сімці кубків. Щось воно, воно, ви якусь обрали ситуацію, яка не настільки вас вразила, скільки ви собі її закарбували в пам'яті. Тобто вона для вас не несла якогось глобального зламу, глобальної якоїсь такої кризи. Да, це криза вибору, це муки вибору, це криза, можливо, навіть самоідентифікації по сімці кубків, да, коли ти не знаєш, хто ти є, хто я. Да? Еріка. А, і тут, в принципі, вам... Я не можу сказати, що це центральна ваша проблема, що це саме те, за чим ви прийшли сюди. Ну, це або дуже прохідна якась історія. Дуже прохідна. Це, знаєте, коли дуже багато кавалерів, і ти не знаєш, з ким на побачення піти. От, мені здається, що ви тут занадто пере, перекрут, перемудрували. Перемудрували з цим питанням, з цим, з цим розкладом. Ем, ну, таке враження, що вам не показує це як проблему взагалі. Да? Тобто не про ту проблему ти задумався. Можливо, вам потрібно попередній варіант подивитися. Подумайте над цим. Але я продовжу в будь-якому випадку. Рекомендації. Як ви можете підтримати своє зцілення, як вам підживлювати себе в цей час? Ну, знову, знову в мене ніякої конкретики, конкретики немає. Як ви можете себе підтримати, своє зцілення? Ну, двома способами. Ви знаєте два способи, які взаємодоповнюють один одного. Ну, що тут може бути? І особи... Ну, давайте я уточню, тому що я щось не дуже розумію. Не <laughs> дуже розумію, що відбувається. Так, е, значить, що? Тут я можу сказати вам. Е, підтримає вас чоловік з одного боку, бо ви самостійно не можете з цим справитися. А з другого що? Дивіться. Вас підтримає з двох боків дві людини, дві особи. Значить, перша – це ваш чоловік, ваш партнер, можливо, батько, або начальник, ну, і варіант, як варіанти. Це людина рішуча, дуже така базована, а ви просто в потерях. Ви в потерях, ви не знаєте, що робити. У вас, я не бачу у вас вообще, ну, я не розумію, в чому ваша проблема по цим картам. І я не розумію, чого ви психуєте. <laughs> А ви психуєте, у вас, ну, просто нестабільний стан. Тут, значить, що, з Людина, так, яка статична в вашому житті, яка в вашому житті є і яка нікуди не дінеться. Оце вона вас підтримує. І самостійно ви не здатні зробити нічого. І друга – це зірка. Це може бути що лікар, це може бути енергопрактик якийсь, таролог, астролог, знову ж таки, по зіркам астрологи в основному проходять, і біоенергетики. Біоенергетики – це ті, хто лікують душу, да? Знову ж таки, психологія, езотерика, будь-що. Тобто вам, можливо, треба здати, звернутися до людини, яка зможе вам на духовному плані розковиряти вашу проблему. Я не, не бачу, що ковирять, чесно скажу. Ну, тобто, або тут по сімці кубків букет проблем, і що тут за одне, ну, за що не візьмись, ну, треба розкручувати просто цю, цю, цю нитку, да, цю, цей клубок, тому що його або настільки багато, що треба просто братися і прям комплексно, да, здоров'я, ментал, особисте, родина, рід, це вже п'ять нарахувала, да, робота, реалізація і, можливо, продовження роду, да, діти. Якщо дітей нема, ще там щось можна, ну, взяти. Тому що тут таке враження, що або нема взагалі нічого, або по всім фронтам пішов, да, дисбаланс. Якось так. Добре, заземлення. Що змусить вас відчути себе в безпеці? Ну, от мені йде тема повернення в дитинство, да? Знову ж таки, в батьківський дім, до стану дитини, так, робота з внутрішньою дитиною, бо тут може бути і таке, що тут пішли тригери по всім фронтам. Це може бути просто дуже безпечне місце для вас, яке вас викликає приємні емоції. Да? Це може бути подорож, люди, люди, з якими ви були близькими і зараз втратили зв'язок, контакт, коннект, можливо, вам з ними потрібно поспілкуватися. От щоб відчути себе в безпеці, в безпеці, безпеці, так, то туди. До янголів-охоронців ще можна звернутися, просити, просто просити янголів-охоронців, щоб вони про вас згадали. Вони не забули про вас, можливо, вони вам спеціально цю задачу дали, щоб ви якось себе розкрили трохи серйозніше. Щоб ви, можливо, усвідомили, в чому проблема, бо тут, бачите. Так, добре. Е, натхнення. Що вам дає надію, віру, впевненість і волю йти далі? А, значить, лицар мечів. Біля вас є люди, які дуже рішучі, і вони, знаєте, от приклад для вас. Вони прикладом є для вас, це такі, знаєте, і кар'єристи, і просто колеги можуть бути по лицарю мечів, і такі, знаєте, персонажі, які на яких ви, можливо, навіть люди, з якими вам не дуже приємно спілкуватися, але вони вас мотивують, да? Можливо, вони вас тригерять, можливо, ви на них дивитеся і такі, та фу, не, не, не. Але в результаті саме їхні зауваження якраз роблять, ну, заземляють вас, да? Спускають з небес на землю. Хоч вони можуть звучати дуже образливо, дуже образливо. От лицарі мечі, вони дуже ображають, вони прям в саме серденько, вони просто дуже такі, вони підмічають кожну деталь, вони знають прекрасно, що вас може вразити, що вас може так вдарити в серце. Але оця якраз оце зауваження, те, що, можливо, ви вже його почули, воно якраз змусило вас задуматися з тим, що у вас не так. Благословення. Що є благословенням для вас зараз і що допомагає вам у ці хвилини? Дев'ятка мечів. От якраз от ваші переживання є вашим благословенням. Бо якщо ви не будете, якщо ви не переживаєте, то це значить, що ви в стагнації. А тут у вас оця паніка, оці нерви якраз і змушують щось робити, а не сидіти просто склавши руки. Тобто, по суті, ваш страх, ваш, ваша, ваш ментальний стан є мотивацією для вас щось робити. От благословення. От для вас дев'ятка мечів – це благословення. Для вас кошмар – це благословення. Ви, коли ви, у вас уже безсоння, ви вже розумієте, що далі нема куди тягнути і потрібно йти рішати щось. Да, і закінчувати по десятці мечів цю ситуацію. Добре, бажання. Яке ваше найбільше бажання, про що ви мрієте і до чого ви прагнете? Імператор. Імператор. До стабільності, до якогось міцного союзу, шлюбу, так? До е, важливої фігури у вашому житті. Можливо, ви кохання дуже сильно хочете. Ну, якщо ви жінка, та? Ну, чоловік теж. Е, такого, знаєте, от, надіжного, надіжного партнера, щоб можна було опертись на нього, щоб можна було йому розказати, щоб він не засудив, щоб він підтримав, щоб він, знаєте, сказав: малишка, все буде в порядку, чого ти психуєш, не переживай, ми все порішаємо з тобою. Або воно все само, само розсосеться. В такому форматі. От плеча, плеча, да, вам хочеться, твердого плеча. Давайте подивимося, чи збудеться. Чи отримаєте ви це, це саме плече. Колісниця. Ви вже десь на шляху до цього сильного плеча. Колісниця вже мчить на всіх парах до вас і каже: давай, виходь зі мною гулять, сідай зі мною в авто, поїхали, поїхали красиво кататися. Отак от. Тому десь уже у вас на порозі ваш оцей от імператор, гарний мужик, дорослий, мабуть, самодостатній. Е, да.
Можливо, вас, до речі, колишній підтримує, або теперішній чоловік, з яким ви вже на грані розриву. Тут ще таке може бути. І саме оця ситуація, да, стала таким от тригером, що ви вже шукаєте нового, нового кохання. Або з цим будете миритися. Ну, та тут уже така історія. У кожного своя, тому у кожного своя, приходьте на консультацію. А, а я так от накидала вам варіанти, а ви вже підлаштовуєте під свою ситуацію індивідуально. Дякую вам. Я сподіваюся, що вам було корисно. Я сподіваюся, що ви почули те, що вам потрібно було. Не просто те, що ви хотіли, а те, що вам потрібно було. Я дякую вам всім за увагу. Бажаю вам берегти себе, берегти своїх близьких. До зустрічі!